Слава Україні! Український народ двісті тридцяту добу протистоїть широкомасштабному збройному вторгненню Російської Федерації. З вами я, підполковник Назар Волошин, і я вітаю вас з Мілітарі Медіа Центру. І з нами вже традиційно на зв'язку речник командування Повітряних сил Збройних сил України, полковник Юрій Ігнат. І мова сьогодні йтиме, як українські підрозділи повітряних сил і протиповітряної оборони протидіють ворожим ракетним обстрілам і ворожим Б П Л А. Вітаю вас, Юрію!
Вітаю, Назар.
Наразі по всій Україні триває повітряна тривога. Ворог продовжує атакувати нашу державу і ракетами, і безпілотниками. Наша протидія підрозділів П П О робить все можливе і неможливе для знищення і перехоплення цілей. Яка наразі ситуація, Юрію?
Ну, ми маємо інформацію завчора, так, щоб поновити трошки в пам'яті, що було випущено вісімдесят три ракети, десятки Б П Л А, значить, більшість ракет було знищено протиповітряною обороною. Це сорок три ракети різних типів, крилаті ракети. Також знищено двадцять шість Б П Л А дронів «Камікадзе», які маємо непоганий показник ще за вчорашній день саме по збиттю цих дронів. Власне, ворог сьогодні продовжив атакувати Україну. Сьогодні фактично з ночі так до пів шостої ранку атакував знову ж таки дронами «Камікадзе». Вісім цих шахід сто тридцять шість знищено на півдні країни, це в Одеській та Миколаївській області, силами повітряного командування «Південь». Доволі таки успішна бойова робота була проведена, а вже починаючи з сьомої ранку знову країна вся в повітряній тривозі. Зрозуміло, що працюють. Якщо така карта червона вся, то зрозуміло, що працюють стратегічна авіація окупантів, так, це яка в району Астрахані, з Каспійського моря та з інших регіонів країни-агресора працює по Україні крилатими ракетами Х сто один або ж Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, нагадаю, що дальність цих ракет застосування може досягати п'ять з половиною тисяч кілометрів. Це, ну, звичайно, велика відстань, яка перекриває Україну і аж до кінця Європи фактично достатньо дальності цих ракет, щоб летіти. Власне, тому і повітряна тривога, ракети летять не так швидко, як інші типи, це дев'ятсот кілометрів, вісімсот кілометрів на годину. Саме тому е, тривога триває так довго, і е, будь-в який час ракети можуть змінити свій напрямок, свій, змінити свій курс і полетіти, скажімо, не там на північні області, а на південні області або ж на захід. Тому, от, власне, така тривога. Сьогодні, е, після збиття цих Б П Л А, значить, з сьомої ранку вже стратегічна авіація, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят випустили спершу чотири ракети, щонайменше. І, власне, ці чотири ракети було збито, знову ж таки, на е, півдні е, країни, були вони перехоплені, застосували і авіацію, і зенітно-ракетні війська, а також і мобільні групи із е, переносними зенітними ракетними комплексами. Бачили, як успішно з П З Р К зараз працюють саме по крилатих ракетах, тому що налагоджена система взаємодії, оповіщення, і ця система, така от, як ми її вже назвали, унікальна система П П О, де різні сили та засоби застосовуються, вона більш-менш, ну, ефективно працює. Ну, при таких масованих атаках зрозуміло, що <clears throat> не завжди вдається от знищити дуже багато, так більше, так сімдесят-вісімдесят відсотків, коли ми маємо такі показники як при менших е, атаках, це коли десять ракет летить там, чи дванадцять ракет, то тоді П П О працює краще, бо нема такої великої кількості засобів цих от масованих. І, власне, ми <clears throat> після тих чотирьох, станом на дев'яту ранку було знищено чотири крилаті на півдні, і е, станом на зараз, буквально там годину тому, ну, інформація постійно оновлюється, щоб ви розуміли, маємо дві крилаті е, ракети, це в нас е, повітряний командний центр, теж два Б П Л А знищено військовослужбовцями, які виконують в різних регіонах країни е, бойові завдання. Е, Також чотири крилаті ракети знищено на сході держави військовослужбовцями повітряного командування «Схід». Також е, і вісім, вісім крилатих ракет уже знищено на півдні. Там різні підрозділи, і повітряне командування «Захід», і повітряне командування «Південь». Це спільна бойова робота цих підрозділів. От, власне, маємо, якщо так підсумувати, це вже чотирнадцять ракет станом на от
Зв'язок.
знищено протиповітряною обороною повітряних сил. Ну, і зрозуміло, що, можливо, будуть ці результати і більші, тому що працює ще й П П О сухопутних військ та інших сил оборони. Будемо сподіватися, що результати будуть ще кращими. Ну, так само, як і е, бойова робота і по дронах е, камікадзе окупантів.
Мгм. А яка наразі мета цих от останнім часом масованих ракетних обстрілів росіян, зокрема і по, по об'єктам, і по критичній інфраструктурі? Це щоб знищити нашу інфраструктуру чи вирахувати ще й наші підрозділи П П О, де розміщені?
Ну, вирахувати, де розміщені П П О, не, не вийде, тому що наші підрозділи П П О не, не дадуть себе виявити, тому що вони постійно змінюють позиції, постійно ведуть вогонь там, де противник цього не чекає, і тому противник отримує такі сюрпризи у вигляді як збитих своїх літаків, гелікоптерів, крилатих ракет і так далі. Саме тому е, і створюється оця унікальність нашої системи П П О, вона мобільна, маневрена, з різними засобами на озброєнні, у взаємодії тісній з органами військового управління, родів та видів Збройних сил, навіть Національної гвардії, які теж, ну, мають зараз і П З Р К на озброєнні, що теж підсилює в певних напрямках нашу протиповітряну оборону. Е, причини, ну які тут причини? Причини прості застосування. Ну, по-перше, я так три причини вбачаю. По-перше, треба дати е, ответку за Крим, за Керченський міст, зрозуміло, так, тому що, ну, це ж сакральна будівля е, кремлівського диктатора. Ну і ті ракети, вони... Друга мета – це, ну, залякати населення, внаслідок чому і по Києву, по центру прилетіло показово, так, показово ще й по тій, по цьому мосту е, київському, так, славнозвісному, біля арки дружбі народу. Тобто взагалі, ну, показово це було зроблено, очевидно, це друга, друга річ. І третє, це зрозуміло, що ці удари в будь-якому випадку готувались по Україні, це навіть е, гадати не потрібно, тому що про це говорили на пропагандонських каналах Скабєєви, Соловйови і так далі, які е, прямим текстом казали, що Україну треба погрузити во тьму, треба позбавити нас засобів для виживання, для життя. Це енергетика, це вода, газ, тепло, це все, ну, все залежить сьогодні від електроенергії. Вони б'ють, тому саме по цих об'єктах удар, імовірно, готувався і ще раніше, а ймовірно і спланований на пізніше. Просто об'єкти у них всі на списку, вони прекрасно знають, куди будуть бити по об'єктах критичної інфраструктури. Можливо, чекали е, трошки пізнішого так часу, коли вже більше наступить холода в Україні, там до нуля ближче градусів, щоб нанести більшої шкоди саме мирному населенню, саме людям, які будуть від того страждати, що є вже, знову ж таки, військовим злочином, який документується і буде надано в міжнародні правові інституції.
А от сьогодні українська розвідка повідомила, що до Білорусі надходять іранські дрони-камікадзе «Шахід сто тридцять шість», яких в армії вже пере... ну, росіяни перейменували їх на «Герань-два». І станом на сьогодні вже було завезено чимало, близько тридцяти-тридцяти п'яти зазначених Б Л А, і планується ще завозити. Тобто вони будуть з тієї території запускати їх. Що вам відомо про це?
Так, вони вже запускали їх вчора, і, можливо, там тридцять-сорок і не йдемо, можливо, їх більше, тому що це якась дуже мала кількість, тридцять-сорок, як для баражуючих боєприпасів. Тому Інформація вчора вже була, що з Курської області запускали Шахід сто тридцять шість, а також із Білорусі, які по руслу Дніпра фактично йшли на столицю. Успішно були знищені нашою протиповітряною обороною. Ми вчора про це повідомляли, разом з повітряним командуванням «Схід», повітряним командуванням «Центр», тринадцять цих Б П Л А відпрацювали, дев'ять це центр і чотири на, на сході. Тому от, знову ж таки відзначити успішну роботу і командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лищук дуже так високу роботу оцінив і головнокомандувач Збройних сил генерал Валерій Залужний. Тому для військовослужбовців, для всіх, та й, ну і зрозуміло, що український народ теж дуже поважає і цінує роботу наших зенітників і льотчиків, і всіх, всіх, хто захищає сьогодні українське небо.
А чи є наразі відома кількість ворожих Б П Л А, які у них є на озброєнні, які вони можуть застосувати проти нас?
Б П Л А на озброєнні у них є різні. Ми маємо на увазі безпілотні літальні апарати різних типів, які ведуть розвідку, які є ударними і які є тими ж дронами.
Камікадзе.
Про дрони камікадзе, так, які е, начебто мали, на думку декого, замінити е, крилаті ракети. Ну так не буває, це зовсім інший тип боєприпасу, в десятеро менший за потужністю і за швидкістю і так далі. І так далі. Е, мова може йти про сотні е, штук, це ну, близько трьохсот. Ті, що могли влізти в літаки, якими вони перевезли. Ну, ймовірно, що є ще варіант їхнього перевезення з Ірану е, таємно, не таємно, але якимось автомобільним транспортом, можливо, і іншими засобами.
Чи є ймовірність, що такі от авіаційні, ракетні і дронами камікадзе удари будуть найближчим часом, ну, ще більшими, ще? Чого очікувати простим українцям, простому населенню?
Ну, як я вже й казав, диктатор і його вся
Що зі зв'язком?
впливу забрати, зрозуміло, що так, це була мета в Києві, і таким цим чином е, управляти Україною і не дати, як вони кажуть, Заходу е, впливати на нас і не, не, не відпустити в Україну в євроатлантичні інституції, е, так, і не дати Україні нормального життя, просто жити краще, ніж Росія. От, власне, що будуть робити? Будуть далі об армію українські зуби зламали і будуть тероризувати населення, український народ саме ударами високоточної зброї. І ракети, які запускали і крилаті, і балістичні, і навіть ті ж шахіди, це вважається високоточною зброєю, вона дійсно працює. Я маю на увазі крилаті ракети, летять далеко, б'ють точно, і тому по всій території країни варто очікувати і подальшого можливого загострення чи не загострення, але удари будуть. Наскільки їм вистачає тих ракет, власне, тут теж всі задаються питання. Ну, тут є в нас дані Головного управління розвідки, є оприлюднені, маю на увазі. Ну, ймовірно, не так багато їх є, щоб нам так ними погрожувати. Ми думаю, що тут Україну зараз залякати, ну, ну будуть вони бити так по тих критичних об'єктах, будемо їх відновлювати оперативно. Всі служби, я думаю, зараз будуть працювати в мега в такому режимі для того, щоб все ж таки забезпечити людей і світлом, і теплом, і водою.
І під час, після вчорашнього широкомасштабного такого масованого обстрілу Києва деякі закордонні партнери наші вже повідомили, що вони згодні прискорити передачу закордонних комплексів ай ар ес ті або НАСАМС. Як триває цей процес? Чи приведуть Україну ці сучасні комплекси до багатошарової системи протиповітряної оборони і чи вони успішно інтегруються в нашу систему, в ефективну систему зенітного ракетного прикриття нашого повітряного простору?
Ну, тут краще ми б інтегрувалися в ту систему кращу, так, потужнішу європейськішу, скажімо так, натівськішу, якщо так можна говорити, тому що дійсно в них настільки, ну, відпрацьовано вже техніка пішла далеко вперед, і Айріс-Т вже оголошено так, що будуть, ну, на жаль, Айріс-Т щойно новий комплекс, ще не виробили їх в достатній кількості, як самих систем, так і зенітних ракет до цих комплексів. Тому будемо, будемо сподіватися, що Німеччина все ж таки наростить виробництво цих комплексів і буде все ж таки довгостроковий з Україною контракт з цього питання, і ми будемо отримувати, бо дійсно комплекс непоганий, тож вісім, вісім контейнерів в пусковій установці, тобто потужна доволі таки вогнева міць. Так, і ну, дальність е, залишається невелика, така як і в Бук М один, до сорока кілометрів, але е, там є свої нюанси. Ми детальний розбір е, цього е, зробили на нашому YouTube-каналі, у нас на Facebook, на наших ресурсах можна подивитись і про NASAMS, і про Айріс. Там є півгодинне інтерв'ю, люди можуть, кого цікавить, зайти і подивитися. Власне, про NASAMS мова йде так, цей комплекс вже перевірений часом, цей комплекс є на озброєнні багатьох країн розвинутих провідних країн світу. Озброєний цей комплекс американськими ракетами А І М сто двадцять Абрамс, які нам партнери, зрештою, можуть надавати. Вони є в достатній кількості в Сполучених Штатах і вони вже закладені в ту е, програму допомоги військово-технічної від Сполучених Штатів. Тому е, мова йде про комплекси, е, саме їх потрібно так наростити на певних напрямках і посилити, зрозуміло, що існуючу систему П П О. Е, чим хороша західна техніка, що NASAMS, що Айріс-Т, чим, що Петріот, вони можуть працювати в єдиній системі, єдиній системі, простою мовою, те, що бачить NASAMS, буде бачити Айріс-Т, тобто буде йти обмін інформацією в реальному режимі часу і інформація саме про цілі. Якщо радар цей захопив, цей, цей ну, передає усім своїм ну, дружнім військам, скажімо так, ті озброєні, хто і, і, і ця система працює бездоганно і філігранно точно і, і якісно. Будемо сподіватися, що ми все ж скоро перейдемо на ці комплекси, е, сподіваюся, у мирний час після нашої перемоги.
Так, звичайно. А чи можете ви поінформувати населення, що наразі є вже відомо чат-бот, куди можна повідомляти про дрони-камікадзе? От щоб громадськість населення не знімала його, просто не викладувала десь в інтернет, в соціальні мережі, а от зразу повідомляла про його, що побачили в небі десь, побачили виліт його, почули звук.
А куди повідомляти? А для чого?
Ну, є... Ні, ну, наприклад, на території дрон замітили, щоб повідомили в чат-бот.
Ну,
І тоді оперативні служби оперативно реагують на його проліт.
зараз дрони камікадзе в повітряних силах, а й в інших е, бачать на радарах, відповідно, інформація, яка зазвичай йде від, від населення, від мешканців, її, ну, її багато, по-перше. По-друге, зараз ми це оголошимо, її обробити фактично нереально в тому режимі часу, що він летить.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ось ми маємо зараз
Увага! Відбій Так, звісно.
так, відбій повітряної тривоги і е, відстежити, відстежити, ну, мають можливість повітряні сили, так, а люди, які, власне, повідомляють, можуть дещо внести деструктив, тому що якщо одна пані побачила той Б П Л А і каже, от він полетів в напрямку Києва, а насправді він полетів на Одесу. Ну, е, тому що населення теж по-своєму сприймає географію і так далі, і так далі. Тому е, тут багато інформації, той Б П Л А вже буде невідомо де і невідомо в якому напрямку він змінить курс і полетить такий, як йому заклав оператор. Тому найкраще, що робити, це не знімати там на телефон, не захоплюватись цим видовищем, не чекати, поки по ньому летить ракета, а потім уламки тієї ракети можуть теж, зрештою, впасти комусь так на телефон, скажімо так. Тому треба що робити? Почули, побачили, зразу йти в укриття, берегти дітей, рідних і підказувати іншим, щоб робили так само. Тому що, я ж кажу, поки дойде до адресата ваше повідомлення, навіть якщо воно правильне, навіть якщо достовірне, побачили ракету це, то Мене вже, ну, величезний багаж часу і буде от звучати вже відбій повітряної тривоги, а не, <laughs> не і та інформація не досягне. Тим паче є провокації, зрозуміло, що е, можуть ворог, ворог туди закидувати дезінформацію, яку теж ми будемо якось уникати чи перевіряти і так далі.
І крайні... Так, звісно. Відфільтровувати.
Так.
І наразі кілька голови адміністрації і низка ЗМІ повідомляють, що наразі вже деякі міста, деяким, деяким містам завдали ракетних ударів. Чи можна вже про щось говорити? Є якась оновлена свіжа інформація? Зокрема, чи є жертви серед цивільного, мирного населення, чи об'єкти інфраструктури?
Назар, ну це питання, так, це питання, ну, повітряні сили бачать цілі лише на моніторах радарів. Так, ми не бачимо, що відбувається на місцях. На місцях це, власне, і є компетенція місцевої влади, військово-цивільних адміністрацій повідомляти, але робити це без шкоди, так, щоб ворога не годувати зайвою інформацію, громадськість і так далі.
Так.
Ми ж бачимо дійсно от повітряну обстановку в небі саме на тих, хто бачить його вживу, це маркери, які літають, які треба знищувати.
А я нагадаю, з нами на зв'язку був речник командування Повітряних сил Збройних сил України, полковник Юрій Ігнат, і це Мілітарі Медіа Центр, єдиний інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки України. Разом на перемоги. Дякую вам, Юрію.
Дякую, Назар. Слава Україні!
Героям слава!